Доброго дня, друзі! Зараз до нас в продаж залітає Opel Insignia Sport Tourer 2016 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном на R18 дисках, адаптивна оптика, утримання в полосі, розпізнавання знаків, і пробіг даного авто складає 200 тисяч кілометрів. Система сліпих зон, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, доводчики багажника, мультируль, безключовий доступ, 9 літрів по місту, круїз-контроль, датчики шин, автомат на 6 ступенів, електроскладування дзеркал, датчик дождя, датчик світла, омивач фар, парктронік перед, зад, AUX, Bluetooth, USB, голосове управління, Android Auto, CarPlay. Автомобіль з Германії, і коштує він 13 тисяч 800 доларів. Авто з Європи.